Друзі, а зараз ми запитаємо у Ірини Сидорук, генерального директора Ukrainian Women Festival DIVA. От ви коли організовували цю подію, а подія дійсно неймовірно вражаюча, якою ви метою керувалися?
Ви знаєте, ізначально перший фестиваль був організований нами після великого бомбардування Одеси і центра міста Одеси. І коли ми всі одесити дуже переживали за те, що наше місто руйнується, і ми вирішили з нашим оргкомітетом влаштувати найпотужніший величезний всеукраїнський жіночий фестиваль саме в історичних будівлях міст країни. І таки ми його зробили. І більше 2000 жінок відвідують завчасно наш фестиваль. І в нас більше 100 спікерів кожного фестивалю, і безліч трансформаційних ігор, і концертів. Тому жінки дуже люблять наш фестиваль відвідувати. І наша мета, я вважаю, здійснилась, бо таких натхнених очей, які мають жінки, які виходять з нашого фестивалю, ще треба пошукати. Тому я щаслива, що фестиваль відбувся. Він відбувся в центрі нашої країни, в столиці і в такій класній, престижній локації. Тому, слава Богу, все вдалося.
Дякую. Скажіть, а що б ви хотіли побажати вашим шанувальникам, глядачам і взагалі тим, хто буде дивитися це відео?
Я хочу побажати натхнення, я хочу побажати не опускати руки, продовжувати жити, продовжувати надихатись, продовжувати працювати, займатися самореалізацією, особливо нашим жінкам, попри війну, попри всі складнощі нашого сьогодення українського. Але я вважаю, що такі свята повинні відбуватись. Це і свято краси, і свято натхнення, свято інтелекту, свято української мови, української культури. Тому всіх-всіх запрошую на наш фестиваль. І що ще хочу додати, що цього фестивалю у нас дуже багато чоловіків завітало на фестиваль жіночий, але дуже цікаво чоловікам також потрапити до нас, і це дуже приємно.
А чи планується Ukrainian Men Festival? <laughs>
Ну, це, мабуть, буде вже інший бренд, вже з якимось чоловіком на логотипі, мабуть. Ну, поки не розглядали таку можливість, але, можливо, якісь ідеї в нас і виникнуть.
Бажаємо вам творчих успіхів і всього вам самого найкращого.
Дякую дуже.